Упродовж 6 років у перші вихідні після Великодня в Коломиї відбувався спочатку міський, а потім обласний фестиваль писанкарства. Цьогоріч він отримав статус всеукраїнського. На відкриття очікують приїзду міністра культури України Михайла Кулиняка, а також ряд інших високоповажних гостей. Тож готуються до дійства дуже ретельно.
Підготовка на фінішній прямій. Думаю, що одна перешкода, яка може у нас бути, це тільки погода. Але на цей випадок ми маємо запасний варіант, ми маємо наш Палац культури, Народний дім.
Більше 200 учасників у суботу будуть змагатися за звання кращих писанкарів України. Що ж до програми фестивалю, то традиційно на площі перед музеєм писанкового розпису відбуватиметься виставка-продаж виробів народних умільців та майстер-класи для бажаючих спробувати помайструвати. Організатори запевняють, кожен знайде собі справу до душі.
Буде пряма трансляція розписування писанок, яке буде проходити в стінах Народного дому. Воно буде на екран проектуватися на площі перед музеєм писанкового розпису. І люди, оглядаючи, слухаючи, насолоджуються концертною програмою і тими творами, які будуть пропонуватися на цій площі, зможуть одночасно дивитися на сам процес розписування нашого символу великодних свят, символу українського духу, це нашої знаменитої писанки.
Оцінювання конкурсантів здійснюватиме професійне журі, а на переможців чекають дипломи та подарунки. Під час конкурсних змагань гості фестивалю матимуть змогу почути гаївки, взяти участь у великодніх іграх та просто добре відпочити, запевняють організатори та запрошують усіх до Коломиї на забаву.